Всіх вітаю на каналі. Ми знаходимося зараз в мальовничій Українці на набережній. Уже 100 років тут не ловив. Приїхали ловити рибку. По слухам, тут йде гарний хід плотви густіри. Наша задача розібратися, де найкраще вона ловиться, з якими добавками вона буде гарно працювати, адже ми тренуємося до чемпіонату України по класичному фідеру. Сьогодні перший день тренувань, другий, точніше, хлопців вже був перший, сьогодні в мене перший, вже другий, виходить, день тренування, середа. Середа, четвер, п'ятниця тренуємося, субота, неділя виступаємо. Тому чекайте на ряд випусків саме з як будуть проходити тренування. Ми вже приїхали, вигрузилися. Добре, що можна заїжджати заїхати, що вигрузиться. Коротше, мішаємо прикормку, ділимо животину і готуємося до ловлі. Подивимося, як нас буде радувати улови. Валентин! Валентин, що відбувається?
Не, ну майже не намочився.
Давай руки.
Медленно кирячить.
Пугащі, весь сок, блин, наружу, блин. Ти решив охладитися, Валентин, блин.
Зразу стало легше, правда? Не исполняй, блядь.
Ой.
Serhiienko ловить.
Валентайн, чемпіона світу і всесвіту
Та не видумуй.
І вселенної.
Та то повезло просто, бля.
з рибалки.
100%.
Світліна теж, да.
Не, серйозно, він чемпіон світу.
Почем?
З рибалки.
Рибалка.
По рибалці.
І по літерболу теж в Україні.
Это ж обычно одно и то же, ну, рядом.
Ну да, це рядом.
Ну да, це рядом.
Це дві дисципліни у нас.
Розказуй, де ти знаходишся, що ти сюди приїхав, що ти зараз, чим займаєшся?
Я взагалі не знаю, де я знаходжусь, <laughs> де я приїхав, бля.
Ти навіть не знаєш, зачем ти знаходишся, понял?
Зачем я?
Я вообще не знаю, кто ты, да?
Хто ти? Хто ти воїн?
Та скажи два слова, блін.
Дядь, чого ти в трусах і в тебе коліно збиті? Об'ясни. Об'ясни людям.
О! Давай там.
Так а что там, реально чемпионат мира проводится, да?
Ну да.
А где был?
В Португалії.
Ни хрена себе занесло. И что там ловили?
Корки.
Папа.
Да нет, ну там разве есть такое? Я думал, там какие-нибудь тунцы, блядь, какая-то хрень.
Карпи, да. Та ні, карпи, карпи.
А.
На річці карпи клюють.
А там на речке проводилось, да?
Да.
Я думал, в этом океане где-то. Типа вы вывезли куда-то, <laughs> кинули, лови там, что хочешь.
Разобрались трохи. Та так і було, в принципі.
<laughs> Завезли чувака.
Это кинули в Португалию на речку. У нас что, своих мало речек, что ли?
100%. <laughs> Я так і думаю. Нахуй привезли.
Короче, дядь. Я тебе хочу сказати, що хот-доги на суху не йдуть вообще.
Риба теж.
Вообще. Риба по сухому не ходить.
А у вас пива нема, случайно? Люба пані. <laughs> Сходіть.
Фору.
Каже, буду давати інтерв'ю, і итоги морозиться, блін. Так розкажи щось, ну.
Дай інтерв'ю одним він, ти що?
Та що мені розказувати?
Валік, позвони страшному, він якраз в форі ще зайде.
О!
Чуєш, Льоха, візьми півка.
Ой.
Розклався. Животинка на місці. Опариш, пінка, опариш червоний, мотиля трошки. Сьогодні буду перевіряти добавку коноплю варену. Кормушечки на місці 60-70 грам, я думаю, буду ловити. Дистанція у мене середня, 40 метрів. Коротше, плюс-мінус отака двіжуха. Повідки у мене будуть 21-10. Опа. Плотвіні. Ось, бачите, 21-10 на 16 жилки на 1. 90-120 см, в принципі, це буде основна довжина, яку буде провіряти. Ну, якщо що, то будемо вставки додавати і збільшувати. Коротше, якось так, скоро старт. На отакі гаки ловлять в Українки. Як вам? Нормальний? Це капець. Оце гак. Кайфуємо. Їдемо до капітана нашого. А то щось вони вже довго розкладаються. Люди вже ловлять. У нас на годиннику вже 9:20, а <laughs> ми ще пацаки розкладаємо. Капітан! Ти рибу будеш ловити сьогодні? Погнали! Ми готові до старту. По дистанціям обсудили, хто де ловить. Тактика плюс-мінус вільна. Провіряємо добавочки.
Дистанції, добавочки, що ще? Насадку. Та й, в принципі, вся рибалка. Просто треба понять, на цій тренувці треба понять, де краще ловиться, на якій дистанції. А завтра вже, коли ми определимося з дистанцією, ми будемо розбиратися, де краще, скажіть, я скажу, яка добавка збільшить нам рибу. Тому що дуже важливо понять, що саме увеличує нашу рибу. Коротше, саме важливо, бо всі будуть ловити багато риби, але в кого буде середній вес більший, той молодець. Тому кормимося. Трохи закормилися і хватить. Чіпляємо повідочок гамакацу. Метровий хочу. Гамакацу 2110 на плотву 16 номера. Буде в самий раз. Монтаж Running Rig. Насадка начнем з піночки. А там будемо дивитися. В ідеалі, звісно, на цей ловить. На опариш. Все, погнали, ловимо. Рибка стала на точку аж через 10 хвилин. Перший заброс взагалі не було риби. Десь з четвертого заброса почали клюваки, але був то зріз. О, дивіться, яка гарна риба тут. Густіра. Все добре. Вже, коротше, ловимо 13 хвилин, це перша риба в мене. Клюнула на опариша. Перві покльовки була. Одна гарна покльовка зрізала, друга гарна покльовка щось не зацепилася. Коротше, якісь дивні. Дивно себе риба поводить. Ну, нічого, розбираємося. О, ну рибка стала плотно. Ще й такі клюваки просто жесть. Риба дуже гарного розміру. Ух, блін, там трави, звісно, наросло. За роки, поки в Українці ніхто не ловив. Можливо, навіть через це прийдеться збільшувати товщину. Ой-ой-ой, лящ, блін. Чи хто це такий?
Угу. На наш поводок тоненький надо. Більший ставить на 0,12 жилки. Оп. 14 номера на 12 жилки ставимо. Ви подивіться, хто клюнув. Чихоняка здорова, капець, блін. Ціла сабля на падінні. Взяла, блін. Є тут і така подруга. Пів тура пройшло, 2,5 годинки половили. Рибка в мене стала на точку дуже непогано. Середня дистанція 50 рівно риб я зловив. Ну, розмір риби доволі таки непоганий був півтура. А остання серія риб ось отака ось мала, на жаль. На жаль. Думки, із-за чого це є. Поки не буду озвучувати, озвучу потім. Бо це відео, скоріше за все, вийде перед турами в п'ятницю. Ну, розбираємося потрошки. У мене ще дуже сильна цепа. Всю саму крупну рибу, там, ну, пару таких прям плотних, дуже гарних риб. Я зрізаю, тут якась чи плита, чи трос, блін, непонятно. Стільки велика риба, вона вся от туди зрізається. Це дуже обідно. Хто попаде в цей сектор, це дуже, дуже, дуже печально, бо всю, ну, любу крупну рибу не можна витягти. Навіть я вже вибігав наверх на парапету, була одна риба, то якщо вибігати наверх, то в принципі шанси витягнути є. Але не дуже хочеться на кожній рибі, звісно, туди бігати. Ну, якщо сразу клює велика риба, відчуваєш, то треба сразу бігти наверх, аж на парапет вилазити. Ну, качаємо. Рибка клює активно, кожних 20-30 секунд темп, повідок метровий. Розкачуємо. Зараз доловимо 5 годин і поважимося. У Жеки гірше. У Жеки 28 риб. Хоча він починав дуже-дуже добре. Ну, в нього теж багато цепей. Йому приходилось відступати, він на ближній дистанції ловить. Валентин ловить на дальній дистанції, то у нього саме гірше. У нього там порядку, ну, десь так, як у Жеки. Порядку 30 риб.
Може, поки що середня дистанція в фавориті моя. Валентина клюнув якась гарна риба, він же фрикціон попустив. І вона дуже сильно тягне. Отак, бачите, наверх, на парапет вилазить. Вилазь на парапет. Щоб перетягувати. Утягує, бачите, риба утягує.
Ти колись таке в Українці бачив, що фрикціон тікав.
Фрикціон тікає.
Флетфідер з мене вивез. Ні, флетфідер може з мене вийти. Але я з нього.
Давай, може це сазан, блін. Це жесть. Не спіши. Хай. Головне, щоб сплив хоча б.
Узнать, хто ти.
Да.
Це вообще в секторі якраз інтересно цепа, да?
Да, ти якраз. Б'ється сильно, да?
Де?
А мені треба було вимотатися. Ух, блін, мене вже.
Може, це я.
Перетягнув сюди?
Походу, да.
Да, він уже тут. Давай я візьму.
То що, зелений попап работає?
Ось він уже тут. Давай лучше сюди, бо тут трави багато. Сюди.
Де воно ж тікає?
Воно, я бачу леску. Те шок?
Да.
А, ну я бачу вже шок.
Він тупо по дну йде.
А, судак.
Судак за хвост, бля.
<laughs> Та все, обривай, бля. <laughs>
Охрана отмела.
Ну такий.
На жареху піде.
Восьмерка, блін.
Сьогодні можна пожарити.
Ого! Хороший, блін.
Що там по середній вазі, Женьок?
<laughs> Хорошенький.
О!
А ну покажи.
Дай хоч очки зніму свої.
Нема, нема, есть.
На мангальчику, да, Женя? Да.
Клас.
Монстр.
Молодець. Ну що, любі друзі, 5, не 5, а 4 години одловили. На жаль, закінчилися всі добавки, немає сенсу далі ловити, був тільки чистий корм. Треба більше брати. Це вже з тренування, понятно, скільки брати. Потім зловив я 79 риб, ну там плюс-мінус 3 риби, бо я думаю, що я міг або не доклацувати, або переклацувати, коротше, треба рахувати. Зараз будемо важитися і дивитися на результати. Нагадую, ловили ми втрьох в цій полузоні, і два учасника у нас ловило там далі, бо не вмістилися всі в одному місці. Тому зараз будемо розбиратися, дивитися, яка дистанція спрацювала найкраще. Ну, але ці сектора були особливі в плані, що в Жеки сильно цепа багато повідків зірвав з рибою. В мене так само, тому така собі. Ну, тактика понятна, але по результату важко буде судити, але можна дорахувати, скільки умовно риби ми спустили. Якось так, важимося. Що ми будемо сьогодні робити зараз?
Спать.
Срать
Неправильно, важить рибу. Валентин, що те все навчить треба? Та ти що? Це уловчик.
Не повна дискусія?
Трошки наловив, бля.
Та тут десятка.
Трохи клювало, бля.
Я буду висипатися.
Казали, в відрі важить, бля.
8,5.
8500 рівно.
Кількість риб.
Давай назад.
8,5.
Давай назад.
Ну що?
Та я фоткатися буду.
Що зараз фоткну, ладно.
Та я буду з садком.
А.
Ви свої теж не пускайте.
І скільки риб?
79. Ну це там плюс-мінус 5, бо я хуй його знаю, може якийсь раз.
Уловчик.
Так, важимо Валентайна. Ого. Ще чуть-чуть. Ага. Ого. Судачок зарішав подлящики.
Валік, і судак тебе не спас.
Це карася зловив?
Да.
Це ти тип.
40.
5440. В садок давай.
Тогда я сфоткаю. Ну, що 5400.
А.
Валік, судака зубами за хвост возьми. Як піймав.
Красиво. Вміє, блін.
Судачок позірує, блядь.
Що, судака випускать?
Смотри, дракон який, блін.
Рахуй рибу.
Не-не, не відпускай.
А судака?
Судака відпускай.
Раз.
Так, рахуємо рибу в один садок. Для чого? Щоб зробити мега потужну фотку. З трьох спортсменів буде улов. Да, Валентайн? Так, важим чемпіона Українки всесвітнього, блін.
То було давно і неправда.
<laughs> Лет 5, 7, 8 назад.
Трьоха? Четверка.
Та, даже нема. А, не, есть. 4, 4,50.
Перерахуй.
Мені в садок.
4050?
Євгеша в садок. Да. От тобі результат. Так, і зараз будемо робити мега потужну фотографію.
Тут бач теж, оце саме лучший ракурс. Типа, щоб рибу видно було.
А ну давай.
Розтяни її ще.
От.
О, ну це лучше.
Нафоткались і відпускаємо.
Обріжуть. Це лучше?
О, оце огонь. Дякую. Так, у нас проходить обговорення тактики, хто де що ловив, заодно в'яжемо повідці.
Ну це ж Артурик вообще мене не горох. 50 на
Один учасник у нас заболів, випав, Нікола Солодовник.
Короче, такі дела. Потом, ну, я ему говорю, ще через пару часов, це вечірок ловив.
Но надіємося, що ми його зможемо вилічити.
Я говорю, а ступи ще пару метрів, типу, провіримо дальше, ще буде, чи він наступив ноль, короче, вообще не було покльовок.
Коротше, в'яжемося. Завтра друге класне тренування.
Обалдеть.
Хотів сказати
Да.
Бо він не
офіційне, але не офіційне.